Збираючись організувати відпочинок у Карпатах восени, потрібно добре підготуватися. У горах погода мінлива, особливо з настанням осені. Тому планувати своє перебування в Карпатах бажано заздалегідь, орієнтуючись на прогнози синоптиків. Головне правило мандрівника, який вирушає в гори восени: не буває поганої погоди, буває погане спорядження. Попри всі прохання працівників служби порятунку, люди й надалі продовжують нехтувати елементарними правилами безпеки, через що потрапляють в різні надзвичайні ситуації, у яких без допомоги рятувальників не обійтись. третього вересня ввечері гірські рятувальники залучались для надання допомоги туристу на горі Ігровець поблизу села Осмолода Калуського району. Житель міста Києва дві тисячі третього року народження зателефонував до рятувальників, оскільки під час спуску з гори відчув погіршення самопочуття, перевтому та запаморочення і не міг самостійно продовжувати рух. Координати місця знаходження чоловіка були встановлені, тож, прибувши до місця перебування туриста, гірські рятувальники села Осмолода надали йому першу домедичну допомогу та супроводили до населеного пункту. Працівники служби порятунку нагадують, що в періоди погіршення погодних умов любителям гірського відпочинку потрібно утриматись від туристичних походів в Карпати. А тим, хто все ж таки наважиться на таку подорож, варто пам'ятати, що безпека в горах залежить від багатьох факторів.
Вас вітає Яворницьке відділення, що знаходиться на горі Піп Іван. На календарі осінь. Все більш теплий обідній час закінчується холодним вечором. Не нехтуйте своєю безпекою, а й найголовніше здоров'ям. Перед походом поцікавтесь, яка погода на декілька днів вперед. Відповідно, підберіть одяг. Не буде зайвим також павербанк та застосунок «Порятунок в горах». Це полегшує комунікацію між рятувальною службою та туристом, який потребує допомоги. Бережіть себе!
Щоб уникнути ситуацій, небезпечних для життя та здоров'я, кожен турист повинен добре усвідомлювати всю небезпеку, яка може чекати на нього в горах, ретельно готуватись до походу та неухильно дотримуватись правил поведінки під час сходження на гору.